Товариство, доброго здоров'я, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку, друзі. Радий бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Декілька секундок нудоти, як і завжди. Попрошу, друзі, всіх, хто дивиться зараз це відео, обов'язково підтримайте нас вподобайкою, у кого є така можливість і бажання. Підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької дружної сім'ї, які люблять сільське господарство, свинарство безпосередньо, тому що йому здебільшого і присвячений наш YouTube канал. Ну а про що сьогодні хочеться вчергово разом поговорити і обговорити. Я вам, друзі, розповім, якою є ситуація на ринку куплі-продажі маленьких поросяток у нашому Конотопському районі і Сумській області. Ну а ви, будь ласка, друзі, перейдіть у коментарі і напишіть, будь ласка, що відбувається у ваших регіонах України із цінами на маленьких поросяток, відгодівельних поросяток, що у вас відбувається із попитом. Буквально нещодавно ми разом з вами обговорювали ситуацію навколо цін на відгодівельних поросят, цін на сало, м'ясо. Друзі, що ж у нас відбувається із цінами на маленьких поросяток? Сьогодні у нас двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Трішечки ми вибилися із свого звичайного графіку, тому що ми, звичайно, зазвичай обговорюємо ці питання щовихідних, але тим не менше будемо надолужувати втрачене. Значить, друзі, я зазначав, що ціна на живу вагу в деяких регіонах потихеньку-потихеньку починає рости. Що ж у нас відбувається із цінами на маленьких поросяток, друзі? Безпосередньо у нас, якщо ми говоримо про базар, друзі, ціна на поросят від тисячі гривень до двох з половиною тисячі гривень за голову. Тисяча гривень – це поросята, вага яких до десяти кілограмів, вісім, дев'ять, десять кілограмів. В принципі, на сьогоднішній день я не знаю, хто купує таких поросяток, тому що, в принципі, на більших поросяток ціна, я вважаю, що також дуже прийнятна. Це від півтори тисячі гривень, якщо порося вагою там десять, одинадцять, дванадцять кілограмів, якщо поросята тринадцять-п'ятнадцять кілограмів, від півтори до двох з половиною тисяч гривень, дві з половиною – це поросята, вага яких до двадцяти кілограмів і більше. Що стосується базару, також ситуація досить таки неординарна. Щонеділі у нас відбуваються базари. Одну неділю, коли дуже багато людей наїжджає із поросятами, відповідно, дуже велика пропозиція, клієнта небагато. Тому частина поросяток розбирається, частина поросяток їде знову по домівках на наступний базар, коли людей приїжджає значно менше. В принципі, майже усі поросятка розбираються, так як було на позаминулих вихідних. Була е, дуже погана погода, лупашив дощик, всього п'ять автомобілів е, приїхало і майже всіх поросяток розібрали, і ціна була в районі там тисяча вісімсот — дві тисячі гривень за голову.
Е, Це якщо мова йде у нас про базар, тому що базар і люди, які продають поросят з дому, це дві різні, можна так сказати, стихії і епопеї. Е, Хлопці, колеги мої, реалізовують поросяток в цілому від двох до двох з половиною тисяч гривень за голову. Вага від дванадцяти до п'ятнадцяти-сімнадцяти кілограмів. Отакі от реалії, отака от ситуація на сьогоднішній момент. В принципі, е, потихеньку поросяток купують. Не можна так сказати, що ринок повністю вмер, але не так, як би того всім нам хотілося. Так що, товариство, з нетерпінням буду чекати інформації від вас стосовно цін на маленьких поросяток, стосовно попиту. Ну і по традиції, друзі, бажаю всім гарних приростів, гарної ціни і будьте задоволені від того, чим займаєтесь.